Прийде заказчиця, що прораб був, заїбав, кругом ліс, все пхав. По старій схемі працюємо. Ніхто не знає, що ми прийшов. Йдемо подивимося, що за бараболі наліпили. Ага. Ванна. Вже санвузол ми зробили. Ванна, плиточка, підійшли сюди. Тут зараз силікончиком пройдемося, я так розумію. Примикання зробили. Оба. Куточок, плиточку поклали на ванну. Правильно зробили, колеги. Шви у нас без епоксидки, це цементна затірочка у нас, інсталяція під унітазик. Гігієнічний душик. Все чітко, все красиво, все огонь. Огонь, просто чудово. Опа, а тут у нас що? А тут у нас опа, така штучка. Оп. Такий механізм. Ревізійний лючок у нас такий. Правильно. Все буде нормально з ним. Лайки ставимо. О, що скажеш, диванний експерт, ти ж лучше знаєш. Хто додивився до кінця, ставимо лайки і пока.